Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Витік газу – така попередня причина вибуху на заправці поблизу Переяслав-Хмельницького. Про це повідомив перший віце-прем'єр Віталій Ярема. За його словами, люди, які залишилися живими, розповідають, що перед тим, як стався вибух, вони чули запах газу. Як ми вже розповідали, трагедія сталася напередодні вранці на заправці мережі БРСМ «Нафта» на трасі Київ-Золотоноша. Загинуло 6 осіб. Четверо з них – Віталіна Тарасюк, Юлія Самань, Ірина Малякін та Лілія Пашинська – працівниці АЗС. Ще двоє – Віктор Степаненко та Ігор Рум'янцев – мешканці Кіровоградщини, які машиною поверталися з відрядження. Усі загиблі перебували в кафе, де й пролунав вибух. Ще шестеро людей з важкими травмами перебувають у лікарні. Представники БРСМ «Нафта» напередодні заявили, що причиною вибуху міг бути теракт. Натомість у міліції кажуть, підстав розглядати таку версію немає. Офіцери російського спецназу причетні до вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Служба безпеки України називає їхні імена. Це Ігор Стрілков та Ігор Безлер. СБУ встановила, що 17 квітня Безлер, він має позивний «Бес», поставив завдання начальнику самопроголошеної міліції Горлівки нейтралізувати Рибака, який того ж дня намагався встановити державний прапор України на будівлі Горлівської адміністрації. Викрасти депутата Безлер доручив члену своєї диверсійної групи, військовослужбовцю Збройних сил Росії. Далі, як зазначили в СБУ, за вказівкою іншого російського офіцера Ігоря Стрілкова, Рибака було доставлено у штаб сепаратистів в Слов'янську. 20 квітня Стрілков особисто дав вказівку самопроголошеному меру Слов'янська В'ячеславу Пономарьову вивезти зі штабу тіло вбитого Рибака, що той і зробив. Загиблого депутата упізнали напередодні ввечері. Його тіло разом із тілом іншого, поки невідомого чоловіка, знайшли у річці Торець у Слов'янському районі Донецької області. Обох жертв піддали тортурам, а потім кинули в річку, зазначили в МВС. 17 квітня Володимир Рибак брав активну участь у мітингу за єдину Україну. Він намагався пройти в міськвиконком, щоб зняти прапор так званої Донецької Народної Республіки. Але на вході у будівлю в нього виник конфлікт із представниками самооборони. Тоді ж його викрали, силоміць посадивши в автомобіль.
По свидетельству экспертов, этот почерк характерен для российских спецподразделений и парамилитарных организаций типа казачества. Убитый депутат Владимир Рыбак, он был не только оппозиционным политиком, но он был и сотрудником милиции, сотрудником уголовного розыска, в котором он прослужил 14 лет. Его пытали и зверски убили за то, что он протестовал против действий сепаратистов и пытался восстановить украинскую символику в Славянске.
Антитерористична операція знову в дії. Силові структури поновили боротьбу із сепаратистами на сході України. Про це заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Відбувається активна фаза антитерористичної операції, зазначив посадовець. Служба безпеки тим часом пояснює. Генпрокуратура, СБУ та МВС розпочали кримінальне провадження і розслідування усіх фактів вбивств, тортур та нелюдської поведінки зловмисників. В окремі провадження виділені ксенофобські злочини, що вчиняються сепаратистами та їхніми ватажками. Продовжується робота із затримання і нейтралізації диверсантів. Яка зараз ситуація на сході України, розкаже мій колега Артем Глєбов. Він стежить за перебігом подій. Артеме, вітаю. Як сепаратисти реагують на відновлення антитерористичної операції? Чи готові вони звільнити захоплені адмінбудівлі?
Привіт, Наталко. Поки жодної реакції від сепаратистів немає. Захоплені раніше адміністративні будівлі на сході України лишаються підконтрольні терористам. Звільняти їх вони не планують. Принаймні на цю годину ніяких дій, які б свідчили про такі наміри, немає. Натомість у першій столиці України поновилися мітинги. Зранку під будівлею Харківської міськради відбулося одразу двоє зборів. Тих, хто за єдину Україну, і тих, хто за федералізацію. У центрі міста й досі перекрито дві станції метро. Потяги проїжджають платформи станцій без зупинок. Людей біля міськради зібрало сьогоднішнє засідання депутатів міськради. Від них близько 30 проросійських активістів вимагали ухвалити звернення до центральної влади щодо проведення у Харкові референдуму. Натомість понад дві сотні харків'ян виступили проти цього і попросили тамтешніх депутатів не ухвалювати жодних рішень щодо розколу країни. За словами журналістки місцевого телеканалу АТН, до стін мерії прийшло і близько двох десятків людей спортивної статури. Молоді люди дуже схожі на тих, кого називають тітушками, зазначила журналістка. На жодні питання відповідати вони відмовилися. Завершилося засідання Харківської міськради підтримкою проросійських активістів. Тамтешні депутати просять Верховну Раду ухвалити закон про місцеві референдуми. Наголосили, що підтримують позицію жителів міста про використання у Харкові російської мови поряд із державною в усіх сферах суспільного життя.
Харьковчане, и не только харьковчане, украинцы имеют право выразить свою волю на референдуме. Тем более, что это есть и Венецианская комиссия одобрила и рекомендует, и Украине в том числе. Я считаю, что было упущено принятие закона о местном референдуме Верховной Рады Украины, когда был принят закон о всеукраинских референдумах. Мы сегодня в том числе обратились, это моя позиция, я голосовал за, о том, чтобы депутаты Верховной Рады Украины как первоочередной закон приняли закон о местных референдумах и определили уровень компетенции и порядок проведения таких местных референдумов.
Давят на Кернеса, чтобы он поставил вопрос о сепаратизме. Или, ну, я считаю так. Ну, наклоняют. Все почему-то озабочены, все боятся бандеровцев, которых никто не видел у нас. Вот поэтому люди в противовес и вышли сюда поддержать Украину, чтобы не было никакого раскола.
Я не приверженец ни той, ни иной политической силы. Мне не нравится вообще все, что происходит в данный момент в стране. Я просто вышел поддержать, ну, в данный момент нашу независимость.
Отлично, отлично.
Поддержку сессии горсовета мы пришли, поддержать горсовет.
В чем?
В работе ихней, чтобы они приняли правильное решение.
Но вы сегодня, я смотрю, с флагами Украины. Вы почему именно под флаг за единую?
Да, мы за единую Украину, конечно.
Донецьк. Там сепаратисти звільнили 10-й та 11-й поверх захопленої облради. Про це повідомляє представник оперативного координаційного штабу Олександр Третяк. А все для того, каже, аби ОДА працювала. Нині влада підраховує збитки від перебування там сепаратистів. Нагадаю, раніше про можливе звільнення двох поверхів захопленої сепаратистами будівлі говорив мер Донецька Олександр Лук'янченко. На тепер перший поверх будівлі ОДА повністю в руках сепаратистів. Коли звільнять і його, наразі невідомо. Неочікуване порозуміння в Одесі. Майдан та Антимайдан об'єдналися проти проросійських диверсантів. Активісти з обох боків зайнялись облаштуванням блокпостів на в'їздах у місто. Мовляв, найбільша загроза спокою Одеси – це завезені провокатори з інших областей. Ініціатором цієї несподіваної співпраці став Одеський Євромайдан. Ідеологічні ж супротивниками погодилися займатися блокпостами разом. Обидва табори налагодили інформаційний зв'язок і повідомляють один одному про можливі провокації. Координатора сепаратистів, озброєного бойовим пістолетом, затримали миколаївські та одеські ополченці. Про це повідомив прес-секретар народного ополчення Миколаєва Давид Арахамій. За його словами, у сепаратиста, окрім зброї, знайшли і близько 100 банківських карток. Він мав зустрітись із молодиками спортивної статури задля роздачі вказівок і грошей. Після цього ті повинні були брати участь у проросійських заходах у Миколаєві. Нагадаю, на в'їздах у місто нині обладнано 5 блокпостів, де співробітники правоохоронних органів разом з ополченцями ведуть цілодобові перевірки транспортних засобів.
Валерія Болотова, так званого народного губернатора Луганська, притягнуть до відповідальності. Обласна служба безпеки відкрила кримінальне провадження за проголошення Луганської Народної Республіки. Лідера луганських сепаратистів звинувачують у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Утім, навіть оголосити про підозру Болотову виявилося непросто, адже той постійно перебуває на території захопленої будівлі СБУ і не з'явився ані на прес-конференції, ані на публічні виступи, які сам анонсує. Як повідомила речник прокурора Луганської області Марина Брагіна, вже є дозвіл на затримання і примусове доставлення до суду псевдогубернатора-сепаратиста. Тим часом на Луганщині мітингують шахтарі. Уночі у місті Краснодон на шахтах підприємства «Краснодонвугілля», що належить Рінату Ахметову, почався страйк. У мітингу беруть участь близько 500 гірників. Головні вимоги – підвищення заробітної плати та покращення умов праці. Прокуратура почала перевірку дотримання законодавства з питань оплати праці шахтарів. І на тепер у мене це все. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Артеме. Це був Артем Глєбов. Ну а до твоєї інформації додам повідомлення Міністерства внутрішніх справ. Міліція підрахувала кількість сепаратистів і заявила, що в блокуванні адмінбудівель на сході України беруть участь більше тисячі чоловік. І тим часом Міністерство оборони повідомляє про те, що у руках сепаратистів у Донецькій області залишається 4 одиниці бронетехніки Збройних сил України. Проросійські бойовики у Слов'янську продовжують утримувати в заручниках американського журналіста. До рук місцевих ополченців під керівництвом самопроголошеного народного мера В'ячеслава Пономарьова потрапив кореспондент видання «Вайс» Саймон Островський. Як заявила речниця сепаратистів Стела Хорошева, журналіст перебуває у Слов'янському управлінні СБУ, яке сепаратисти захопили понад тиждень тому. Вона запевнила, із Островський все нормально, його нібито підозрюють у шкідливій діяльності. Однак які саме сепаратисти не уточнюють. Саймон Островський в Україні вже кілька тижнів. Він висвітлював події спершу у Криму, потім на Сході. Міжнародний комітет захисту журналістів закликає негайно звільнити медійника. Захопленням американського журналіста стурбовані і в Держдепартаменті США.
Reports. Obviously, there has unfortunately been a range of journalists who have been detained or held hostage over the last couple of days.
Ми бачили низку повідомлень про захоплення нашого журналіста. На жаль, за останні кілька днів уже кількох журналістів затримали як заручників.
We, of course, condemn the taking of hostages.
Звісно, ми засуджуємо це.
I don't have any additional information.
Далі до інших подій. У президентській гонці поки впевнено лідирує Петро Порошенко, констатують соціологи. За нього наразі готові проголосувати майже 33% виборців. Юлію Тимошенко підтримують 9,5%, Сергія Тігіпка – близько 5%, Михайла Добкіна – трохи більше 4%, а Петра Симоненка – рівно 4%. Такі результати опитування, проведеного спільно компаніями «Социс», КМІС, «Рейтинг» та Центром Разумкова. Але при цьому майже третина громадян ще не визначилася із кандидатом. Голосували би проти всіх або взагалі не прийшли б на вибори. Якщо ж враховувати голоси лише тих, хто уже визначився, то Петро Порошенко набирає понад 48%. Його найближча суперниця Юлія Тимошенко – 14%. У другому турі соціологи пророчать впевнену перемогу Порошенка над будь-яким кандидатом. Дослідження показують, від нового президента українці очікуватимуть перш за все подолання економічних негараздів та захисту територіальної цілісності держави. Сергія Курченка оголосили у міжнародний розшук. Бізнесмена, якого за часів Януковича називали наймолодшим українським олігархом, підозрюють у розкраданні майна державного підприємства «Укргазвидобування» шляхом оборудок із скрапленим газом. Про це повідомили у Генпрокуратурі. У березні прокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно низки осіб держпідприємств, що під виглядом реалізації газу для потреб населення умисно завищували обсяги реальних потреб у цьому. Створений таким чином надлишок продавали комерційним структурам, які згодом реалізовували його на автозаправках. За даними слідства, сума завданих збитків становить понад 1 мільярд гривень. Нагадаю, раніше фото і дані Сергія Курченка з'явилися на сайті Міністерства внутрішніх справ у базі розшуку. У відомстві підозрюють, що структури Курченка причетні до відмивання десятків мільярдів гривень. Яценюк доручив повністю перевірити аптеки і з'ясувати обґрунтованість підвищення цін на ліки. Сьогодні на засіданні уряду прем'єр-міністр закликав негайно розмитнити усі препарати і припинити спекуляції під час їх продажу. Також Арсеній Яценюк доручив Міністерствам охорони здоров'я та Мінекономіки проконтролювати виконання постанови про державне регулювання цін на медичні препарати. Адже ліки – одна з головних статей витрат українців. На їхню закупівлю громадяни витрачають близько 50 мільярдів гривень на рік.
І тому зараз я звертаюсь до всіх, хто реалізує ліки, хто реалізує медичні вироби, хто реалізує лікарські засоби, щоб не було так: кому війна, а кому мать родная. Якщо курс зріс на 20%, то це означає на 20, а не на 120.
Ще один крок на шляху до енергетичної незалежності України. Сьогодні уряд виділив 45 гектарів землі в Чорнобильській зоні відчуження для будівництва центрального сховища відпрацьованого ядерного палива. За словами президента національної компанії «Енергоатом» Юрія Недашківського, такий крок допоможе Україні суттєво зекономити на відправці ядерних відходів до Росії, а відтак сприятиме енергетичній незалежності. Адже нині плата за щорічне зберігання відпрацьованого ресурсу становить приблизно 150-200 мільйонів доларів. Будівництво сховища у Чорнобилі планують завершити вже 2017 року. Загальна вартість проєкту майже 4 мільярди гривень. Роботи виконуватиме американська компанія «Холтек». Відсьогодні ЄС відкриває свої ринки для українських товарів. Спеціальний режим торгівлі передбачає зниження ставок мита для експорту з України. Такий режим діятиме до 1 листопада цього року. Введений він згідно з угодою про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. За оцінками Міністерства економічного розвитку і торгівлі, такий крок дасть змогу збільшити щорічні об'єми вітчизняного експорту на третину. Загальний економічний ефект від торгових пільг для української економіки може становити майже 500 мільйонів євро, з них 340 мільйонів від збільшення експорту агропродукції. Україна направила до «Газпрому» пропозицію не підвищувати вартість блакитного палива і залишити її на рівні 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Про це сьогодні на засіданні Кабінету міністрів заявив очільник Міненерго Юрій Продан. Платити 480 доларів за тисячу кубів, як того вимагає Москва, Київ відмовляється. Адже така ціна не ринкова, а політична, переконують у Кабміні. Наразі борг «Нафтогазу» за спожите блакитне паливо «Газпром» оцінює у більш ніж 2 мільярди доларів. За словами профільного міністра, Україна бере на потреби держави 40-60 мільйонів кубометрів російського газу щодня. Та чи сплачує за нього, Юрій Продан не уточнив. Росія готова увести війська до України. Про це заявив в інтерв'ю телеканалу Russia Today голова російського МЗС Сергій Лавров. За його словами, якщо в Україні порушать інтереси росіян, Москва готова відповісти. Крім того, російський дипломат звинуватив США у диригуванні усіма рішеннями української влади. Мовляв, навіть рішення поновити антитерористичну операцію в Києві ухвалили після візиту віце-президента Сполучених Штатів Джо Байдена.
Коли щодня отримуєш дзвінки від Джона Керрі, який каже вам, що ви маєте зробити, коли розумієш, наскільки США далекі від України і наскільки вони стривожені, складається враження, що вони дійсно в значній мірі керують усім цим процесом.
Напередодні американський держсекретар Джон Керрі і Сергій Лавров по телефону закликали один одного виконувати зобов'язання за женевськими домовленостями. Керрі закликав Москву публічно відхреститися від сепаратистів і вплинути на східних бойовиків, аби ті здали зброю і звільнили захоплені адмінбудівлі. Держсекретар пригрозив Росії новими санкціями. Їх Вашингтон може ухвалити вже до кінця цього тижня. Залізна завіса повертається. Російським силовикам заборонили виїжджати за кордон. Під забороною 150 країн, в тому числі США і Велика Британія. Тепер, аби поїхати туди з будь-якого особистого питання, працівникам російських силових структур доведеться особисто просити дозволу у начальства. За даними російських медіа, нові обмеження стосуються службовців, в тому числі і цивільних МВС, Міноборони, Федеральної служби з контролю за обігом наркотиків, Федеральної міграційної служби і служби виконання покарань. У Міністерстві внутрішніх справ Росії пояснили, такі заходи увели через складну міжнародну ситуацію і буцімто часті погрози у бік своїх працівників. США надсилають своїх військових до Східної Європи. 600 американських вояків їдуть до Польщі та трьох балтійських країн на спільні військові навчання. За словами представника Міноборони США Джона Кірбі, ці тренування додаткові до регулярних у рамках співпраці в НАТО.
Good afternoon, everybody.
Відтак у Пентагоні не приховали, що нові навчання напряму пов'язані з ситуацією в Україні.
That the United States takes seriously our obligations under Article 5 of the NATO alliance, even though these aren't NATO exercises.
США вкрай серйозно ставляться до своїх зобов'язань за п'ятою статтею статуту НАТО. Хоча це і не є навчаннями НАТО.
It's a very tangible representation of our commitment to our security obligations in Europe, and the message is to the people of those countries and to the alliance.
Це дуже відчутний вияв нашої відданості своїм безпековим зобов'язанням у Європі, і це є наше повідомлення Москві.
Американський ракетний фрегат увійшов у Чорне море. Як повідомили у ВМС США, місія фрегата «Тейлор» – підтримувати мир і стабільність в регіоні, а також запевнити союзників у НАТО в прагненні американських військ посилити співпрацю в регіоні. В акваторії Чорного моря фрегат діятиме у межах міжнародного законодавства. Нагадаю, 2 тижні тому до Чорного моря прийшов інший американський військовий корабель, оснащений системою протиракетної оборони есмінець «Дональд Кук». Майдан у Вашингтоні. Американські індіанці розгорнули табір із вігвамів перед Капітолієм. Так корінне населення протестує проти будівництва нафтопроводу між США і Канадою «Кейстоун». Нафтова труба має пролягти через штати Монтана, Південна Дакота, Небраска, Канзас, Оклахома і Техас і зачепити індіанські резервації і священні землі. До корінних племен долучилися і американські фермери. Будівництво може зашкодити їхнім полям і пасовиськам і вплинути на екологію.
На протест вийшли після того, як Держдепартамент оголосив про переоцінку проекту. Раніше його заморозили рішенням суду, а відтак знову можуть увести в дію. Далі випуск продовжить моя колега Ірина Полотай із новинами спорту. Іро, вітаю тебе. Розкажи, що там відбувається у спортивному житті України і світу.
Вітаю, Наталко. Розпочнемо з футболу. Сьогодні у Мадриді в рамках Ліги чемпіонів півфінального матчу зустрінуться Реал та Баварія. Вчора у тому ж таки Мадриді Челсі вистояв на Вісенте Кальдерон. Підопічні Жозе Моурінью стримали Атлетіко і не дозволили опоненту вразити власні ворота. Вже в першому таймі аристократи зазнали відчутної втрати. Воротар Петер Чех невдало приземлився на руку в одному з епізодів і, травмувавшись, поступився місцем у рамці Марку Шварцеру. Австралійцю, втім, не довелося серйозно рятувати одноклубників ані до перерви, ані після неї. Атлетіко володів ініціативою, у другому таймі пресингував опонента, однак грамотні дії лондонців в обороні зводили старання матрацників на нівець. В підсумку 0-0. Тішити команду Дієго Сімеоне може той факт, що вони вибили з лав синіх трьох гравців. Петер Чех пропустить матч-відповідь через ушкодження, Джон Террі не зіграє з тієї ж причини, а Френк Лемпард пропустить наступний поєдинок через перебір жовтих карток. Зайву жовту матрацників отримав і Габі.
Peter Cech season over.
Вважаю, що результат відображає те, що відбувалося на полі.
Protect me technically, but season over.
Куртуа не робив неймовірних сейвів, та й Шварцер також. Це був матч для справжніх чоловіків.
And John,
Було багато боротьби і тактичних хитрощів.
we have to play the final.
Sí, sabíamos la formación desde ayer.
Ми стали свідками напруженої боротьби.
La verdad que tuvimos buenos informantes.
Всі билися за путівку у фінал. Таким результатом задоволений, звичайно, наш суперник.
Eso me pone contento. Aparte vinieron de Inglaterra y eso es mejor todavía.
Національна збірна України з хокею, котра виступає на чемпіонаті світу у групі А першого дивізіону, сьогодні провела свій третій поєдинок. Підопічні Андрія Назарова зустрічалися з командою Японії. На жаль, вже з перших хвилин ключова для нашої команди гра пішла не так, як хотілося б. Представники країни сонця, що сходить, двічі виходили вперед. Двічі українцям зусиллями Матерухіна та Міхнова вдавалося зрівнювати рахунок. Однак третя шайба, пропущена за трохи більше, ніж півтори хвилини до кінця третього періоду, стала вирішальною. 3-2 Японія виграє і значно погіршує нам шанси на підвищення у класі. В першому матчі сьогоднішнього ігрового дня Словенія переграла Угорщину 2-0. Україна поки четверта із 4 очками у турнірній таблиці.
Четвірка найкращих команд української баскетбольної суперліги стартувала у другому раунді плей-офф першими півфінальну серію. Розпочинали переможці регулярного чемпіонату баскетболісти южненського «Хіміка», котрі на власному паркеті приймали БК «Донецьк». Гості нав'язали дисципліновану гру фавориту змагань і до великої перерви нічим не поступалися команді Карліса Муйжнієкса. Крім того, южненцям не вдавалися дальні кидки. Це дозволило підопічним Валерія Плеханова піти на велику перерву за рівного рахунку 30-30, однак вже третя чверть стала переломною у грі. Клас господарів вдавався в знаки, і «Хімік» зумів перед останньою 10-хвилинкою забезпечити собі гандикап у 9 очок. З цим ривком гості впоратися не змогли. Підсумковий рахунок 78-67, і «Хімік» виходить вперед у серії 1-0. Найкращим у господарів став Роландас Фрейманіс із 16 очками та 7 підборами. У Донецька 15 очок записав до свого активу Дмитро Глєбов. В Києві інший фаворит змагань БК «Будівельник» приймав срібного призера минулорічної першості маріупольський «Азовмаш». Господарі відразу пішли у відрив, починаючи з першої чверті. Після 10 хвилин гри перевага підопічних Айнарса Багатскіса становила 8 очок. На велику перерву «Будівельник» пішов з упевненим поглядом в майбутнє, переважаючи суперника вже на 21 пункт. Маріупольці нав'язати боротьбу у другій частині гри не змогли. Як і не намагалися підопічні Звєздана Мітровича, поламати хід гри на свою користь азовцям не вдалося. Підсумкова перевага господарів склала більше 30 очок – 76-43. Як і «Хімік», «Будівельник» повів у серії 1-0. Нагадаємо, що на стадії півфіналу серія триватиме до 3 перемог. Другі поєдинки в парах відбудуться на тих же майданчиках завтра. Вже цієї суботи чемпіон світу у суперважкому дивізіоні за версіями IBF, IBO, WBO та WBA українець Володимир Кличко захищатиме свої пояси у поєдинку проти претендента на титули Алекса Леапаї. А напередодні обидва учасники бою прибули до Німеччини і в Дюссельдорфі зустрілися на прес-конференції. Володимир Кличко у традиційно витриманій манері розкрив чесноти свого майбутнього суперника. За словами Володимира, австралієць Алекс Леапай – один з тих боксерів, котрий зробить усе, аби перемогти, і бій проти нього нудним точно не буде.
Він приїхав сюди не для того, аби програти, а для того, аби виграти. А це означає, що у суботу ввечері ми побачимо боротьбу з великою кількістю активних дій. Це не буде нудний бій, один з тих, котрі ви звикли бачити за участю Кличка. Це буде хвилюючий бій.
Не вийшла нудною і сама прес-конференція, на котру завітав старий приятель не тільки Володимира, а ще й його старшого брата Віталія. Мова йде про колишнього чемпіона світу Шеннона Брікса, котрий не дає проходу Володимиру, домагаючись бою із ним. Цього разу темношкірий американець на прізвисько Гармата продерся через журналістів та охорону і почав викликати Володимира на бій прямо в залі, традиційно ображаючи українця. Далі більше, епатажний Брікс зняв футболку і запустив нею в обличчя нашому чемпіону. Володимир тільки посміхнувся, з легкістю вивернувся і спокійно спостерігав, як охорона вивела хулігана з зали. Нагадаю, такий прецедент уже був. На одному з тренувань Володимира Кличка у березні також з'явився Шеннон Брікс. Тоді він теж викликав українця на поєдинок і навіть намагався жбурнути у нього черевиком. Ось така от історія з Шенноном Бріксом. Бачимо, не хоче він залишати у спокої ані Володимира, ані Віталія. Певне, все ж таки поразка йому дошкуляє. А це вся інформація про спорт. Наталю, тобі слово.
Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай із новинами спорту. Ну а у мене на цю годину все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. І в 15:35 дивіться огляд блогів від Сергія Руденка. До зустрічі.